Я Артем, колишній курець. Курив аж сімнадцять років і нарешті три роки тому зміг подолати залежність. Допомогли кілька лайфхаків. Коли хотілося курити, випивав склянку води або відтискався десять разів. А взагалі важливо мати чіткий план. Признач дату відмови від куріння. Опиши ситуації, коли в тебе виникає бажання вживати тютюн. Пропиши, навіщо тобі кидати курити, адже у кожного причини свої. Знаєш, які у мене? Не люблю бути залежним. Для мене це прояв слабкості, наче ти в рабстві у сигарет. А сильні люди завжди перемагають залежності і турбуються про близьких, аби не наражати їх на шкідливий дим. З мого досвіду, кинути курити було одним з найкращих рішень у житті. Почни з сайту «Я кидаю курити». Там ти знайдеш безоплатну професійну допомогу. З підтримкою кинути курити легше. Вірю, у тебе також вийде.